President Trump's announcement of universal tariffs on the whole world, including the European Union, is a major blow to the world economy.
Президент Трамп оголосив про запровадження загальних тарифів на весь світ, включаючи Європейський Союз, що є серйозним ударом по світовій економіці.
Let's be clear-eyed about the immense consequences.
Будьмо реалістами щодо величезних наслідків.
The global economy will massively suffer.
Світова економіка зазнає значних втрат.
Uncertainty will spiral and trigger the rise of further protectionism.
Невизначеність зростатиме і сприятиме подальшому поширенню протекціонізму.
The consequences will be dire for millions of people around the globe, also for the most vulnerable countries, which are now subject to some of the highest U S tariffs.
Наслідки будуть катастрофічними для мільйонів людей по всьому світу. Також і для найбільш вразливих країн, які нині підпадають під одні з найвищих тарифів США.
All businesses, big and small, will suffer from day one.
Усі підприємства, як великі, так і малі, зазнають збитків з першого дня – від великої невизначеності до розриву ланцюгів постачання, від обтяжливої бюрократії до значного зростання витрат на ведення бізнесу зі Сполученими Штатами.
From greater uncertainty to the disruption of supply chains, to burdensome bureaucracy, the costs of doing business with the United States will drastically increase.
І що ще гірше, у цьому хаосі не видно порядку.
And what is more, there seems to be no order in the disorder, no clear path to the complexity and chaos that is being created as all U S trading partners are hit.
Немає чіткого шляху через ту складність і безлад, який створюється, коли постраждали всі торгівельні партнери Америки. Я згодна з президентом Трампом, що інші країни використовують чинні правила на свою користь несправедливим чином.
I agree with President Trump that others are taking unfair advantage of the current rules, and I'm ready to support any efforts to make the global trading system fit for the realities of the global economy.
І я готова підтримати будь-які зусилля щодо адаптації глобальної торгівельної системи до реалій світової економіки.
This is why, from the outset, we have always been ready to negotiate with the United States
Саме тому ми від самого початку були готові до переговорів зі Сполученими Штатами, щоб усунути залишкові бар'єри для трансатлантичної торгівлі.
to remove the remaining barriers to transatlantic trade.
Водночас ми готові до відповіді. Ми вже фіналізуємо перший пакет контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь і наразі готуємо подальші заходи для захисту наших інтересів і нашого бізнесу, якщо переговори зазнають невдачі.
At the same time, we are prepared to respond. We are already finalizing the first package of countermeasures in response to tariffs on steel. And we are now preparing for further countermeasures to protect our interests and our businesses if negotiations fail. I know that many of you feel let down by our oldest ally.
Я знаю, що багато хто з вас відчуває розчарування через дії нашого найдавнішого союзника.
Yes, we must brace for the impact that this will inevitably have.
Так, ми повинні підготуватися до наслідків, які це неминуче спричинить. Але Європа має все необхідне, щоб вистояти в цій бурі.
Europe has everything it needs to make it through the storm.
Ми разом у цьому.
We are in this together.
Якщо ви кидаєте виклик одному з нас, ви кидаєте виклик усім нам.
If you take on one of us, you take on all of us. So we will stand together and stand up for each other.
Тому ми стоятимемо разом і підтримуватимемо один одного. Наша єдність – це наша сила.
Our unity is our strength. Now, we will also convene strategic dialogues with the steel, the automotive and the pharmaceutical sectors, and others will follow.
Тепер ми також ініціюємо стратегічні діалоги зі сталеливарною, автомобільною та фармацевтичною галузями, а за ними підуть інші.
Europe stands together for our business, for our citizens, and for all Europeans.
Європа єдина заради нашого бізнесу, наших громадян і всіх європейців.
And we will continue to build bridges with all those that, like us, care about fair and rules-based trade as a basis for shared prosperity.
І ми продовжуватимемо будувати мости з тими, хто, як і ми, відстоює чесну та засновану на правилах торгівлю як основу спільного процвітання.